Підсилюють енергетичну стійкість міста. Влада Кривого Рогу в тісній співпраці з німецькою GIZ Ukraine продовжує підвищення автономності критичної інфраструктури. Віднедавна котельні міста отримали нові 32 системи автономного електроживлення. Нове обладнання місто отримало завдяки реалізації чергової частини проєкту «Посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні» за дорученням уряду Німеччини. Всі компоненти кожної системи працюють як єдина автоматизована система, здатна миттєво забезпечити резервне живлення у разі відключення електроенергії.
Один комплект складається з трьох елементів. По-перше, це сам гібридний інвертор, по-друге, це блок керування зарядкою і комплект з 12 елементів на 60 кВт годин самих акумуляторних батарей. До цього інвертора є можливість приєднати обладнання потужністю до 15 кВт.
У випадку відключення від мережі з різних причин це обладнання дозволить в автоматичному режимі працювати до 4 годин. Заряджати комплекти можна з трьох джерел – від сонячної батареї, від мережі та від генераторів. Комплекти встановлюватимуть на котельнях, які обслуговують соціальні об'єкти, лікарні, дитячі садки. Гарантія на акумулятори та інвертори 5 та 12 років відповідно.
Це обладнання ми отримали від наших партнерів, від німецького фонду GIZ. Я вдячний уряду Німеччини, вдячний нашим партнерам з GIZ за цю підтримку. Це обладнання буде спрямовано на те, щоб зробити роботу наших котелень стійкою. Тобто тут системи акумуляції, тут інвертори та системи управління та арматура для встановлення і роботи цього обладнання.
В рамках підвищення стабільності роботи міської інфраструктури це обладнання комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» встановить на міських об'єктах до початку опалювального сезону 2025-2026. Цей крок не лише внесок у стабільне проходження опалювального сезону, а й частина довгострокової стратегії міста з підвищення енергонезалежності. У перспективі ці системи можуть бути інтегровані з відновлюваними джерелами енергії, що зробить теплопостачання ще більш екологічним та стабільним. Кривий Ріг в рамках цього проєкту реалізує ще низку енергоефективних ініціатив: встановлення газових блочно-модульних котелень для трьох лікарень. Також планується отримання когенераційних установок для трьох котелень міста. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.